Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. Будь-який шлях будь-якої особистості розпочинається з навчання. Отож дуже важливо отримати якісну базову освіту, а згодом професійну освіту і відштовхнутися від того, ким ти хочеш бути у житті. А згодом тобі прийдеться навчатися кожен день і не зупинятися, адже світ рухається шаленою швидкістю. І якщо у тебе будуть базові цінності, одним з яких буде освіченість, ти обов'язково досягнеш успіху.
Освіченість – це одна з найголовніших рис людини. Освіченість дає нам знання, розвиває наші прогресивні плани. Без освіти ми не будемо прогресувати. Переважно освічені люди живуть в кайф та радіють. Якщо ти освічена людина, ти можеш розвивати свою країну. Переважно освічені люди стають успішними в майбутньому.
Освіченість потрібна кожній людині, оскільки це одна з найголовніших рис характеру людини. Освіченість – це вміння використовувати свої знання на прикладі. В ці складні часи потрібно бути ерудованим і освіченим, щоб показати свій рівень інтелекту на високому рівні в зарубіжних країнах. Ось чому треба бути освіченим.